Вітаю, пане Андрію.
Я вас вітаю.
Як я вже казав своїм друзям, книжка, ваша книжка «Розгром Москви», от поки що, типу, мені сподобалось найбільше про цю війну, з того, що я читав, звісно, бо, <clears throat> можливо, щось ще варто прочитати буде ще.
Дякую.
От просто мені цікаво, наскільки я розумію, там максимально близько до реальності описані всі події. От мені просто цікаво, в яких тоді умовах вам доводилось писати, як ви це робили. Ви казали, що писали в зошиті, от розкажіть про це трохи.
Так, писав в зошиті, в блокноті. У мене там один блокнот є, потім такий зошит е- на дев'яносто, скільки там, два аркуша, чи скільки там. Я все записував. Почав писати з першого дня. Е, але я не вірив, що з того щось вийде, тому що коли тільки почалося формуватися батальйон, рота і таке інше, е, і коли побачив все, що відбувається, так, там було весело, на початках дуже, особливо це сприяло то, те, що люди вирвалися зі своїх сімей.
Mm-hmm. Mm-hmm.
І це таке, ніби, ніби хоч ми і в замкнутому просторі, просторі.
Ну, це типу, як чоловіки поїхали в піонер-табір, там, умовно, так, да?
Та, та, це, це як рибалка, як полювання, щось в такому дусі.
Да-да-да.
І, і всі такі трохи якось збуджені, тут ще й зброю видають, форма і так далі. І це все починається. І дуже багато хто себе розкриває з точки зору, як там посміятися, там гумор і таке інше. Але само по суті, воно, ну, ну, ну якісь жарти, ну хтось більше сміється, хтось менше. Ну, де тут матеріал для книжки? Але все рівно, <clears throat> але, якось, але я почав так ніби трохи щось записувати, бо я це постійно роблю.
Ви вже почали записувати одразу, як тільки почав формуватися підрозділ, типу, да?
Так, і зразу всіх зацікавленість, а що це, що це, цей, цей, цей чоловік, що він там пише?
Що, що, що він пише там постійно? Да? Ну, це в, в романі ви згадуєте.
Да, ніби рапорти ще рано, бо то тільки початок, а він щось собі пише. Ну, потім, правда, вже коли знаю, хто я там за освітою, ну, що я юрист, то вони, а, ну, це вже простіше.
Ага.
Це. Я кажу, ну, я ж і книжку пишу, може, якраз щось з того вийде. То там перший жарт був з тої сторони, що потім ту книжку, як ти, якщо вона вийде, то будемо бити морду. Оце.
Це, це, здається, ваша, та? Була така у вас там фраза, що все, що трапляється на очах письменника, стає власністю письменника.
Це я юрист кажу. Та, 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 це, що це стає власністю. Все, що сказано в присутності письменника, та.
Ну, то
Е, і я їм це сказав, вони так, ну, добре, але щось так, так всі так. <laughs>
насторожено, <laughs> ні?
Не дуже насторожено, бо е, з цікавістю скоріше.
Ага, цікавіше, да.
Скоріше з цікавістю, ну, ну ніби всі такі однотипні, а тут якийсь такий дивак, напевно, зі сторони виглядав диваком, я не знаю, як я себе виглядав. Ну, але, е, тим не менше, я, я собі так почав робити. І тут якраз, та, знову ж таки, в романі є той момент, коли мій на той момент е, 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 командир відділення мого, Сич, е, каже, ти чекай, ото все хі-хі-ха-ха. А він три роки вже був в АТО, він каже, це хі-хі-ха-ха, це місяць-півтора.
Ну,
І потім, каже, буде так, що будуть один одному е, горло гризти. Думаю, о, а оце вже цікаво, це вже цікаво, то вже можна дійсно вже по-нормальному сидіти, записувати і прослідкувати, як, як це моменти були, що спочатку хі-хі-ха-ха, а потім вже, вже ну, чисто з психологічної точки зору цікаво, як же це відбувається, як, де оці зміни, від чого, де, чи від того, що, і, і, яка причина, чи то від того, що люди один одному набридають, чи це занадто багато того, тих фермо, чоловічих тих гормонів навколо, бо тому що відразу ж починалася з першого дня боротьба за владу, за престиж, хто перший.
м.
Більше тому, що це перший, ну, це тільки створюється, тільки створюється батальйон, він фактично ніби був, але укомплектація тільки відбулася. Це вже ті, що мобілізуються зараз, то зовсім інша війна і зовсім інша. Вже потім пізніше ще був в іншому, вже мене перевели в іншу бригаду, в інший батальйон, і там, де було вже більше людей мобілізованих, зовсім інша ситуація, зовсім інша атмосфера. Люди інакші, по-іншому відносяться, і все-таки те, що люди були, самі прийшли добровольцями, і вони з першого дня почали тільки формуватися і притиратися до одного, це зовсім різні речі між тим, що, от, наприклад, зараз люба людина, яка приходить, яку беруть, призивають там, чи лапає Т Ц К і веде і, і, і кудись відсилають, зовсім інша ситуація, бо там вже все сформовано зараз уже в ті, в ті всі бойові підрозділи. А тоді воно тільки формувалося. І от воно так потихеньку, помаленьку так собі записувалося. І потім думаю, ну якщо вже щось буде цікаве, дійсно цікаве, ми попадемо в якісь, на букву П слово є таке, на С е, закінчується. Е, якщо ми вже десь попадемося, ну, от подивимося, як будемо ми себе проявляти.
Мгм. А скажіть, от, ну, ви ж потім продовжили, ви, е, це перший місяць було хі-хі-ха-ха, як ви кажете, потім вас уже перевели, е, ну, е, безпосередньо на позиції, там, де штурмували вас постійно, е, і ви там теж продовжували, та, робити нотатки, писати.
Да, лишилося, та, це, це таке відчуття, інакше, е, ну, знову ж таки, хтось, е, як то є таке поняття, на ізміну падає, ну це в нього вже нічого не доб'єшся, це вже людина вже е, має проблеми з, е, з якоюсь такою своєю емоційною сталістю, і в, в, тої, в тої людини вже немає, е, ну це вже одне, скажімо так. Е, інші, все-таки без жартів, без того всього, ну, неможливо воно бути. І
А от у вас потреба записувати, це типу як е, ви не хотіли втрачати час, типу, е, і терапія, да?
Все разом. І терапія, і, і, і час не втрачати, і, і дійсно мені це цікаво. І, е, знову ж таки, не тільки час, ну і знову ж таки, в деякій мірі хист. Та? Бо, наприклад, я, от, в деякі моменти я навіть зачитував, наприклад, там,
Мгм. Прямо, прямо там, да?
там, там от кажу, от я прочитав, я так, от, що, і це буде в книжці?
З, з зошита.
Ну, да. Ні, треба почитати. <laughs> Ну, такі, вже на ходу кажу, ну як, нормально, нормально, ну все, більше так. Я, я не радився ні з ким, що писати і так далі, то, Боже, збав, тому що, чи там ще щось. Але я так просто попробував, ну, як, як, як воно сприймається? Що, то так, в такому стилі пишеться, так? А, а як так, хіба так можна писати? Ну, музику, да, наприклад, ну, а, а ти, як, ти як говориш?
З матюками, так?
Ти, ти ж, ти ж матюками його говориш, ти, ти ж не, ти ж не говориш нормальною мовою, ні? Ну, так, ну, я можу і так, ну, ну ти ж не будеш. Якщо я тебе подам так, ну, ну що, то ж не ти будеш. Це буде якась така копія твоя.
А є якісь от, е, твори, можливо, книжки, які е, вам подобаються, можливо, які були якимсь орієнтиром? Ну, мабуть, це так е, досить м, умовно орієнтиром, та? Але ну, все одно там, е, коли ти про щось пишеш, там, згадуєш інші твори, та? Які вже були там старих авторів.
Ну, у мене якось так вийшло, що не самі твори мені, бо, наприклад, от Ремарка я не люблю. Ну, наприклад. Хемінгуей теж, мені здається, що в нього трошечки таке претензійне таке відношення, бо він ж безпосередньо сам не воював, він тільки приймав участь як журналіст, він, він репортаж вів.
Ну так. Але був поранений, але він тоді був в Червоному Хресті, водієм, здається.
От. Та, наприклад, та, а от, наприклад, Оруел, вже сьогодні згадуваний, він якраз приймав участь. Так, він був там анархіст, він там за ліваків і туди-сюди. І не сама книжка, оця «Данина Каталонії» мені подобається, але, наприклад, деякі фрази, от вони мене зачепились і запам'ятались.
Угу.
Наприклад, як він отримав поранення, і він був в, в, в госпіталі, в шпиталі, і там лікарі казали, що у нього там біля трахеї десь пройшло е, ця куля, чи, чи, чи уламок, я вже забув, давно читав. Е, було поранення, і всі приходили і казали, о, ти щасливчик, ти, е, тобі пощастило.
Ну, типу, да.
Він каже, а він, а, і тут якраз оця думка його, що він каже, а може мені пощастило, що, а як мені пощастило, е, ну, якщо краще сказати, що мені пощастило, якщо я би взагалі там не був, як, як мені пощастило? Оця, оця думка, наприклад, окремі думки інших авторів, от вони мені якось запали, бо тут дійсно от, е, от людина каже, в чому тут щастя, що мене поранило, я, мене ж все-таки поранило, то в чому пощастило, що вижив, ну але ж мене поранило, яке це, яке в цьому щастя. От, от такі от, і ще багато таких от, е, окремих цитат, е, наприклад, не сама книжка Данина Каталог, хоча там теж каже, чим далі від е, фронту в тил, тим поліцейські красивіші, форма в них огря...
Угу.
така е, Вишуканіше, самі вони від'ївші, всі туди-сюди, каже, а чим ближче до фронту, всі такі обідранці ходять. <laughs> Ну, це знову ж таки, от, не сама книжка, а от окремі цитати, вони важливі. І вони мене зачіпали.
Ну, до речі, оцей досвід цих авторів, про яких ми вже сьогодні згадували, наскільки він ну, перегукується з тим, що переживають тут наші військові і автори, які пишуть? Наскільки, наскільки теперішня от нова література про теперішню війну буде не схожа, а можливо, ну, чи буде вона подібна, так? Наскільки вони, ці досвіди перегукуються?
Ну, е, вони перегукуються, може, виключно в психологічному плані. Бо сама війна інша, зовсім інша.
Ну, так.
І навіть в психологічному трошки інша, бо рівень пропаганди один там, а зараз зовсім інакший. Неприпустимо було в тих війнах, щоб військові дивилися, наприклад, ворожі пропагандистські ролики, які просто в Ютубі і так далі. І як на це має бути реагувати? Звичайно, людина. На той момент це було би злочином. Там, там розстріл за те, щоб ти, наприклад, там німець дивився би радянські там, або радянські дивилися німецькі там пропагандистські якісь там е- ролики. А тут нормально в Ютубі всі дивляться, що от мало того, наші ж е- ті, що роблять якісь свої там, наприклад, е- е- передачі там про Путіна, про Кремль, про ще щось, вони беруть якесь те джерело правдиве, яке є, і показують, що сказав той. А хтось комусь може це сподобатися, що це говорить, що нет ніякої України. Ну, і от, от це вже такі особливості, які, які не були ніколи в попередніх війнах, починаючи ще, ще з, не знаю, з римських завоювань. І, і от, от такі от речі є, що це дійсно новизна, тому що технології розвинулися, інформаційні, в першу чергу, технології, не тільки от військові. Військові теж дуже змінилися, бо одне діло наполеонівські війни, а друге діло навіть Перша світова, коли от, е, та позиційна війна, ніхто не міг собі уявити, що може бути позиційна війна, три роки навпроти один одного стояти, потім один раз на Різдво вони зійшлися, ніби побраталися, але потім знову воювали між собою. На той момент це було дуже щось надзвичайне. Зараз ще інші надзвичайні ситуації. Ну, українська, російська ця війна ще особливо в тому, що половина в нас населення говорить на мові того ворога. І не збирається, саме головне, переходити на, на свою мову, тому що їм так удобно, їм так комфортно. Такого теж ніде в історії такого не було. Тому що, наприклад, от були знову ж таки німці і були, наприклад, ми, так? То ми між собою там ще якось там говорили ті радянські війська, бо там були і не тільки українці, і росіяни, наприклад, були грузини і ще щось. То німці не могли зрозуміти. Німець не міг прийти і нам щось там агітувати, а тут навіть не, навіть не знати, хто забіжить в нашу посадку, хто він є. І дуже багато, наприклад, я знаю вже випадків, коли Ну, наприклад, у мене з, з останнього мого батальйону, який є, то знову ж таки тільки з-за того, що от, по, не, він не захотів сказати, як там були закарпатці, він не по-закарпатськи почав говорити, а щось почав за це, і вони кинули туди гранату, і свого ж убили. За це, як виявилося, а він щось розгубився, щось, щось йому зайшло, щось йому таке. Тобто, наскільки я так зрозумів, він почав говорити по-російськи, ну вони кинули за це. Але це не означає, що вони російські, це означало, що йому просто щось зайшло. Ну, от, от такі деякі нюанси є, які дійсно вирізняють нашу війну від інших війн дуже категорично.
А от у сприйнятті ворога, до речі, от, у того ж, наприклад, Юнгера, да, там є, коли вони беруть англійців в полон, там пригощають їх цигарками. От, мені щось... Хоча, можливо, і, і у нас таке може бути. Це є, да.
Так і є. Я знаю, я знаю факти, що таке є. І що і пригощають, ніби, і, і, е, з одного боку є, чим далі від фронту, тим більше я буду вуха відрізати і так далі. Вже коли безпосередньо, а що нам ділити, що там це, от это Путін такой народ обманув, как обидно, это он виноват і так далі.
Угу.
Це все, ну, це говорить російською мовою наш боєць. Ну, таке. Ну, тобто, і от як, як? <laughs> Як в тому, як воно все, в деякій мірі, як воно ще все тримається в тому бардаку, якщо так розібратися, це ніхто не може нічого знати. Це якось, якось воно, ну, якось тримається.
А, а ви от, будете ще писати про війну?
Я, ну,
Зараз пишете про...
зараз про, про тилову війну мене якраз закінчую, точніше закінчив, про те, що от якраз оцей феномен, так, так би мовити, ухилянства, але не ухилянство той, що ховається по підвалах, а такого вишуканого ухилянства. Наприклад, вишукане ухилянство – це людина десь записується в якийсь е, бойовий підрозділ, а потім там скаче на сцені, да? Але ніколи, е, <laughs> а таких випадків дуже багато, але він, але зато дуже багато всяких фото в військовій формі і таке інше. Бо людина, наприклад, е, працює десь, десь близько військового якогось такого, е, якраз про це книжка, е, можливо, яка може вийде, не знаю, е, яка працює в якійсь такій сфері, яка пов'язана з військовими, і він ходив постійно, всю війну ходив в військовій формі. Вдома, тут. Ну, наприклад, ну, не буду вже брати Київ, там хай буде обласний центр, щоб ніби там по сюжету треба, щоб люди могли між собою зустрітися. І він, от, він всі до нього, о, військовий, пішають сюди. А він сидить, він просто викладач в якійсь там, скажімо, академії кіберпанку, кіберпанкових військ, для прикладу. Цей. І, але він тим пишається, що він є. От він військовий. Ну він Не військовий. І от приходить е, рознарядка, що з того вузу мають трьох-чотирьох чоловік відправити на фронт. І треба вибрати кого. І тут починається в тій, в тій, в тій, в тій, в тій, в тій е, сфері якраз оті всі. І тут якраз отака, отака от.
Це буде іронічний твір.
Так, звичайно, сатира.
Сатира, да.
І от там починаються всякі такі двіження, як то кажуть, всякі такі от двіжі про те, що не всі хочуть, що туди попасти. Як там, і, і, і з того, щоб туди не... І от якраз оцей такий феномен того ухилянства такого вишуканого, не того простого чоловіка, такого мужичка, який там десь ховається, він сидить там в селі і навіть в райцентр вже три роки не виїжджає, потім поїхав, місто змінилось, <laughs> виявляється. Ні, не то, тут трошки інший, інший, інший. Інша така от ситуація. То я би хотів оцю таку, там, ну, кажуть, чорний варіант вже є, але там треба ще попрацювати деякі моменти. Цей, оцей феномен про те, що як люди от в тилу зовсім сприймають по-іншому те, що відбувається на фронті, як вони так співпереживають, отак, вони вболівають, там можна донатити, ще щось. Ну, але з іншого боку, хай би мене це не зачіпало. От хай хтось інший, але не я. І от коли виникає ситуація, коли можеш бути ти, а не хтось інший, от тут уже оце все дослідити, як люди реагують.
Скажіть ще от про книжку, яка вже вийшла, про розгром Москви. Які, можливо, там найнеочікуваніші були відгуки? Можливо, хтось сказав вам, що це занадто такий межовий досвід, <laughs> занадто гостросюжетний, можливо, ну, це просто цікаво. Як, як читачі сприймають вашу книжку?
Найулюбленіший, і це дуже багато повторюючий, повторювальний відгук, це я прочитав або прочитала два рази. Вже двічі прочитала і ще буду читати. Це найприємніше, коли не просто один раз, а вже й двічі. Тобто з першого разу, значить, не просто я ще потім прочитаю, а вже прочитали. По, по декілька разів, це найприємніше. Тому що, значить, щось там, щось там є. Щось там побачили те, я не знаю що, бо, бо кожен побачить щось своє. Бо дійсно, хтось там, е, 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 ну це знову ж таки, треба ділити, хто читає. Ті, хто з тих героїв, прототипів, це одна реакція. Е, з уявних, з тих, хто воював, е, друга реакція. Жінки інакше реагують, чоловіки, ті, що не воювали, ще інакше. Ну, кожен по-своєму. Ну, але здебільшого всім подобається якось так, якось так.
Можливо, у вас є якийсь улюблений епізод, от яким ви пишаєтесь найбільше?
Мені здається, останній. Оце якраз тост. І, а він записаний.
Оцей штурм, типу, да?
Ні, навіть останній, як е, тост дозора, а я його записав слово в слово, бо хлопці записали його на телефоні, і там слово в слово, там Єдиний момент, де ні, ні вигадки немає ніякої, я просто переписав. Дослівно все, що сказав е-
Це командир,
майор Гулєвський на той момент. Він був майор, потім став підполковником, він потім став комбатом. Не нашого батальйону, його забрали інші, так як дійсно, як, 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 як передбачалося.
як в книжці.
Та. Але, на жаль, він двадцять шостого чи дев'ятнадцятого травня двадцять третього року загинув.
Мгм.
От,
А, а, до речі, ви не думали, що от е, література може бути таким собі, е, як би це сказати, розповісти, розповісти про цих людей, е, які от загинули. Е, так, е, ну, от як пам'ять про них.
ну, так воно і є, звичайно. Тому, наприклад, і мені вже і писали якраз е, родичі рідні тих, хто загинули, якраз вже, вже були, і, і не дякую за книгу.
Ну, і я вам теж дякую за цю книгу і за розмову.
Я вам дуже дякую.
Читайте роман «Розгром Москви». Я бажаю вам, щоб ця назва була пророчою.
Ну, а ще, до речі, якраз про назву, якраз була така ситуація, що один каже, я читати, я ще останній раз читав ще в школі, це, ну, йому десь, десь вже біля п'ятдесяти років, каже, і я її навряд чи буду читати, бо мені тяжко, ну, може, дислексія, не знаю, не читаю. Но те, що в мене буде на полиці стояти «Розгром Москви», я кожен день буду бачити це, я хочу, щоб вона була та книжка. Дякую вам.
Спасибі вам велике.
Дякую вам.